Всіх вітаю! Сьогодні 25 вересня. Будемо дивитися 26-27 2024 рік. Місто Запоріжжя. Бачите, яке дно. Зараз я їх закидаю сюди внутрь. Вони, якщо попадуться мені, люди повиходили. Букетик, бачите, який? Це, скоріш всього, буде щось збито. Щось нове по луні. Щось нове по луні, але воно у нас наростає. Змія йде на аїстів, це наші сім'ї, наші діти. І сонце. Бачите, не припали ті карти, які ми на дні дивилися. Ох, дві зразу. Угу. Тут папеса припала. Будемо зупиняти, але стан у нас підвішаний. Під вечір буде підвішаний стан. Дивимось його. Будемо збивати, але будуть і прильоти, і будуть і пошкодження. Ось і все. 26 число. Постраждалі також будуть. Фатальних не бачу, але постраждалі люди будуть. Травми будуть. Діти виходять. Ладно, на 27.
27 число. То, що касається ракет. Десь перед місті може бути ракета, і вона попаде все ж таки, щось там порушить, будуть якісь часткове обмеження. Туди вже прилітало, до речі. Часткове обмеження і, ну, щось пошкодять вони там. Може, ну, то понятно, коли шкодять, то шкодяться комунікації. Це естественно, естественно. Але туди вже воно прилітало. Може, це якийсь даже учбовий заклад. Не знаю точно, але дуже на то схоже. Ну, або щось, або біля нього. Ну, щось таке. Будуть каби і будуть пошкодження. Бо ми їх не бачимо, ми їх не можемо, ми не можемо їх нічого з ними зробити. Пошкодження будуть і по людям травмовані будуть. Скло у вас повилітає, бойова буде обстановочка. Дуже схоже, що може навіть будуть і дрони. Якось дуже схоже на комбіноване щось за ці 2 дні по Запоріжжю. Лівий берег. Так, 26-27 вересня у нас виходить по лівому берегу. Летіти буде ось двієчка жезлова. Так, вони з радістю це роблять. Так, трошки підсуну, бо трошки так не попадає в екран. Так, буде 26-27, тут я не розбивала вже на дати. Там перед тим подивитися. Дивіться, значить, так, летіти буде і буде якась така у нас по людям тут неприємність. Давайте я роздивлюся цю двоєчку, імператор. Ну, тут вроді як ми будемо справлятися, а по людям все ж таки тут ідуть якісь втрати життєвої енергії. Не скажу, що ну, таке, по четвірки вроді як і нічого. Так, далі, що нам ця ситуація дає? Вона йде у нас по суду. По суду, і цей туз, він у нас, скажімо так, не дуже приємний, бо у нас іде дві п'ятірки по кризи. А, тут даже рицар. Рицарі п'ятірка. Тут дуже схоже, що тут буде якась така ситуація, не дуже по почуттям. А ну, що це? Да, будемо збивати. Ось вони, дві трійки. Тут будуть попадання. Лівий берег, ось вона ця ситуація, там, де вона припадала. Пошкодження буде домівок поряд з бізнесом якимось, бюджетні організації.
Діти виходять, будуть постраждалі. Да, дуже схоже на то, допомога йде. Так, третя ситуація у нас іде з ППО. Вроді да, вроді нічого. Підвішаний стан, але захист є, янгол-охоронець вийшов. Річ в тому, що оці дві карти нам дають, от ще й третя в придачу, оце отака. Ми знаходимося в стадії, дивіться, підвішаний стан, стан жертви. Оце коли колеблеться туди-сюди, знаєте, як ото віси, як Лейла чи Лайла, і ще й помірність. Всі три карти, вони отакі, середина наполовину. Тобто у нас буде отаке тіліпання, хоча воно іде все ж таки. От дивіться, тут вроді як нічого з захистом, але далі переростає. Це ж карта була, потім пішло все, ну, вона тут перекликається. Вроді нічого, але потім воно піде, оце таке буде коливатися. Ну, такої основательної карти тут немає, що тут буде щось таке. Ану. Бізнес. Так, тут буде бойова установка, обстановочка. Ну, будемо збивати. Будемо збивати, хоча попадання, загоряння може бути вполне. Вполне може бути загоряння. Зараз ми подивимося з вами, будуть постраждалі. Але багато карт викинуло. Давайте ми подивимося. Мені кажеться, це далі вже воно пішло. По моїм відчуттям, це далі. Це далі. На дні у нас був обстріл. Обстріл. Да, тут буде. По дну тут є. Тут всі негативні карти. Це взрыв. Це взрыв. Так, це лівий берег. Давайте глянемо правий, і потім я повернуся до підприємств. Захист такий собі. Все ж таки там. Так, лівий берег. Лівий берег, ну, бачите, ви трошки якось живете більш-менш спокійно, і тут іде два тузи. Два тузи, і тузи такі собі, знаєте. А ну. Правий берег. У вас теж буде тут попадання, скоріш всього. Тому що йде відчай, і оця карта показує про, все ж таки там буде щось загориться, щось десь може від вламків. Поки що такої карти п'ятірка не припала від вламків. Так, оце йде захист, уход в кращу сторону, тут вроді як нічого, більш-менш. Але ж ця карта показує, що тут ідуть травми. А що тут буде? Захист, такий собі захист, багато буде летіти по луні вночі. Дуже схоже, що тут буде і транспорт, і якась їжа, якісь такі заведення. І тут будуть удари. Правий берег, ви теж під ударом будете. Ви будете теж під ударом. Люди будуть тут травмовані. Так, так, ця карта дуже тяжка.
Для людей. Десятка мечова. Коливаєтеся, бачите? Так, тут працює ППО, але двіжуха і військова обстановка у вас там є. Вона буде на ці дні. Вона буде на ці дні. Постраждалі там у вас вийшли. Давно правий берег не проігрувався так. А ну, давайте на Ленорманах подивимося. Так, правий берег. Ну, видно, що будуть працювати, і це дуже похоже на вламки. А ну, зараз, підождіть секундочку. Перевірю. Угу, подія загоряння є. Захист є. Угу, швидке рішення. Да, ППО тут буде працювати, люди, у вас. Далі, це те, що касається по кабам. По кабам. Ну, вони, я не знаю, як вони будуть справлятися тут. Тут ще й ракети, ось, новеньке щось буде летіти. Заплановане. Два напрямки. Пройдете по кращому варіанту. В небі це будете чути, будуть руйнації. Комунікації ваші таке собі. Може навіть постраждати комунікації. Так, по будинкам якось не дуже показала. І тут що у нас проблеми? По змії іде домівки, і тут по людям більш-менш нормально, страдає психіка. Ну, дивіться, правий берег проігрався теж і на Ленорманах. Хлопці вийшли, риба і ключ. Так, тут буде летіти, тут будуть вони працювати, щось серйозне буде, але будете з ключем. Берег у нас. Давайте подивимося підприємства. 26 бачу, що тут буде вестися така дія. Вночі або під ранок. Вона запланована. Будуть ППО працювати і повинні захистити. Це, скоріш всього, або ракети, або дрони. А от 26, 27 числа тут іде ось таке сонечко. А ну, що тут воно? По комунікаціям може щось прилетіти вам. Десь щось. Що це, бібліотека чи що? Чи якесь наукове, чи щось навчальне, чи щось таке. Ось воно. Чи наоборот щось приховане. Публічне щось. Пройдете по кращому варіанту. Це 27 число.
Так це ж, ну, по-любому, да, це підприємство, але ж це воно не промислове. Так, окей. Давайте глянемо мости. Щось дуже серйозне, люди, як кап. Так. Преображенський мост тут будуть збивати. Тут воно букетик, два напрямки йде так. І по Дніпрогесу будуть працювати. І що? Ну, непогано, непогано, нема поганих карт. Так, оце сонце, що воно тут нам покаже? Ну, це трошки туди надалі. Так, оце було тут у нас новий мост, мені не подобається дуже. Тут дуже схоже, що буде якась пакость зроблена. Якщо в повітрі, то Бог з ним, а якщо воно бахне іменно по самому мосту, чи будуть тут постраждалі люди? Психіка. По кращому варіанту. Угу. Тут буде працювати ППО, люди. По новому мосту будуть спасати. Тут буде якась серйозна дуже ситуація. Тут будуть збивати, тут понятно. А по Дніпрогесу поки що я не бачу тут якоїсь жвавості. Так, праця ведеться. Вона не дуже серйозна. Працює наша жіночка. Тут іде як вивчання цього процесу, підготовчий етап, але ось воно на днях буде летіти. Туди надалі, після 27-го, мабуть. Ну і давайте я гляну Балабіно. Так, 26-го більш-менш нормально. 27-го. 27-го по початку буде нічого, а потім у вас іде руйнація, йдуть криси. Криски йдуть від роботи наших військових. Бачите? Отут у вас щось буде. Погані карти йдуть, може навіть і пожар бути, да. Да. Так, Балабіно, 27 число, будьте дуже уважні, у вас якась подія тут повинна відбутися. 26-го тут заплановано, тут будуть працювати, але захист тут буде, тут буде все нормально. Але бачите, яка обстановка буде. Ну, 26-го більш-менш. А от 27-го будьте дуже обережні, чи будуть постраждалі люди. По хресту, що тут випало? Нервова система, психіка, приєднання ще якихось хвороб, тиск. Ой, коротше, травм я тут не бачу, а от нервова система і все остальне, да. 27 число, Балабіно у вас під питання, мені не подобається, там від роботи військових у вас може бути загоряння і пошкодження чогось там. Ой. Так, ну і давайте я гляну Кушугум.
Так, 26 число. Знов запланована буде подія. Не дуже серйозна, але по ліліям. Ну, нічого, відпрацюється, тут ви з ключем будете. Я не да, от бачите, ось заплановано воно буде летіти. Чи будуть пошкодження людей? Людей пошкодження не дуже то я бачу, будете цілими, але загоряння може тут статися. Пройдете по меншому варіанту. Дві події буде, два напрямки буде йти. Так, 27 числа йде якась трансформація нова з горою і букет. Тобто будуть збивати. Що це таке? Це захист, трансформація дуже швидко відбувається. Що це нове? Нове, ось пльотка, не знаю, чи кап, чи не кап, але щось новеньке. Так, і отут на букетик, ну, люди будуть себе нормально відчувати, слава Богу. ППО буде працювати. Отут щось нове. Відіб'ють вони це чи ні? В повітрі гепне. Неясно, да, тут працюють військові, ну, вроді. 27 число у вас, так же, як і в Балабін, у вас теж щось, бачите, тут така ситуація. Тут якраз це заплановано, ви з ключем, а отут от іде ситуація. Ось вона посередині, отут, де щось нове, оце я розглядаю в повітрі. Ну, дай Боже, якщо воно гепнеться десь в повітрі, але щось змія виходить. Все ж таки якісь наслідки тут будуть. Але руйнація, бачите, напряму не випала вам. Все, люди, я вам все показала, все розказала. Всіх обняла, поцьомала і па-па. Почуємось.